Привіт глядачам дайджесту новин. Сьогодні, як і завжди, вихованці гуртка «Промедіа» підготували для вас багато цікавої інформації. Щоб здійснити мрію, потрібно зробити до неї крок. І нашим креативним хореографам це вдалося. Так, в юності Буковини відбувся масштабний танцювальний проект під назвою «Крок до мрії» про творчий тандем двох освітніх закладів – Центру естетичного виховання «ЮНІСТ Буковини» та коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича. Дивіться у нашому відеосюжеті.
У кожного хореографа є мрія. Я так думаю, що це певний крок до своєї мрії.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт.
Засновником цього проєкту була Галина Григорівна Пупченка, керівник-методист народного художнього ансамблю класичного танцю «Арабеск». І ця ідея, ну, підтримали всі хореографи юності Буковини. І знаючи то, що у нас завжди вже спільна праця, дуже багато років, коледж мистецтв, студенти проходять практику.
Розкажіть про враження від проєкту.
Враження дуже яскраві. Ми вже приймаємо участь другий рік в цьому проєкті, наш колектив. Дуже задоволені участю в цьому проєкті. Він дуже гарно побудований і організований організаторами. Співпраця молодих майбутніх педагогів з дітьми, які навчаються в нашому закладі, це дуже шикарна ідея.
Вам складно було робити постановку?
Я дуже щаслива, що мені так повезло, напевно, що з дітьми дуже у нас такий контакт з дітьми дуже класний пройшов. Ми разом попрацювали, вони мені допомогли.
Який це напрямок танцю?
Це сучасний танець, всі знають навіть його, він був популярний в Тіктоці, Wednesday. Всі знають, це дуже популярний серіал був і є, напевно, всі чекають другого <laughs> сезону.
І 1, 2, 3, 4. Діти розумні, вони схватують. Да, потрібно пояснити, оскільки вони вперше мене бачать. Ми познайомилися, можна сказати, 40 хвилин тому. І тому так, просто потрібно їм пояснити, показати детально, і вони все зроблять.
Дітям подобається. Студенти, бачу, посміхаються, хоч вчора вони дуже хвилювалися, і я їх умовляла. Я думаю, що за ці 2 години вони пройшли дуже-дуже багато. Все ж таки практичне. Я думаю, що у вас сьогодні відобразиться цей день назавжди, і ви вже дуже-дуже багато чого прокрутили і зрозуміли, про що говориться на парах і чому навчається до цього певного моменту. Дякую нам і вам за сьогоднішній гарний виховний захід. Дякую.
Ну що ж, бажаємо творчій молоді, щоб їхні мрії обов'язково здійснилися. А ми продовжуємо. Прекрасна осінь надихає творити прекрасне, та ще й креативно.
Сьогодні на нашому занятті в гуртку «Акварелія» ми робили лебедів модульне орігамі. В техніці модульної орігамі це мали бути білі лебеді, як символ грації, краси і вірності. Тому що от лебеді – це птахи, які залишаються вірними своїй парі, завжди повертаються в краї, де вони зводили потомство, де вони жили. Я сама в дитячому віці займалася модульним орігамі, зокрема, ця робота була зроблена мною в 8 класі, тому я вирішила на власному прикладі показати дітям різні техніки жанру мистецтва. На таку роботу потрібно було зробити не менше 100 модулів, це якби потрібно силу, витримку, усидчивість, тобто сама робота полягала в тому, щоб розвинути дрібну моторику рук, щоб якби відволікти дітей трохи від телефонів, зосередити на паперопластиці і створити щось своїми руками.
Чи було тобі важко робити цю роботу?
Ні, не було важко, бо це дуже легко. Ну, виникали труднощі, але Юлія Олександрівна мені допомагала.
А тим часом вихованці гуртка «Промедіа» шукають цікаві теми для відеосюжетів і працюють над новими проектами. Так, пропоную вам переглянути репортаж про сучасне мистецтво.
Після війни в нас з'являться, і зараз, після перемоги, в нас з'являться нові скульптури, які теж будуть розповідати про цю подію, про цю історію в нашій країні.
Чернівці в лідерах серед українських міст, де знесено найбільше російських і радянських пам'ятників. У той час, як зникають одні, з'являються інші. Ось до прикладу.
Це пам'ятник Сидору Воробкевичу. У Чернівцях він найновіший, адже відкрили його кілька тижнів тому біля університету.
Він співіснує разом з іншими мешканцями міста, ще раз розповідає, що ця людина тут жила, вона тут формувала і культуру. Сидір Воробкевич, він був і музикантом, і письменником. І це теж спонукає до вивчення історії.
Пам'ятник Воробкевичу в місті був і раніше, але він мав зовсім інший вигляд і знаходився у сквері. Після реконструкції скверу місто отримало і новий монумент – Сидір Воробкевич у повний зріст із книгою в руках. Саме таким було бачення скульптора, щоб пам'ятник був серед людей і став контактним.
Скульптор не працює окремо від середовища. Він має знати, де його скульптура стоїть. Він має контактувати і спілкуватися з архітектором, який має погодити розташування тої чи іншої скульптури. Я кажу про історичний центр міста, про великі площі, про вулиці.
З появою нового пам'ятника Воробкевичу у місті одразу ж з'явилося чимало дискусій. Одним скульптура подобається, інші ж її розкритикували. Дискусії тривають і донині, а паралельно відбуваються незворотні зміни.
Вони постійно змінюються, ці пам'ятники, і в наш час, в час такого військового, жорстокого світу, ми, звичайно, маємо позбуватися, і ми маємо ту ідеологію радянську в монументах знищити, тому що ми з часів незалежності України намагаємося все ж таки виборювати свою історію, свою культуру і намагатися світу в пам'ятниках показати, Чим ми маємо гордитися. І туристи, які до нас приїжджають, вони мають бачити цих постатей наяву, щоб зрозуміти, як ми виборювалися, створювали, верніше, свою Україну.
Не лише бачити, а й дізнатися цікаву інформацію про пам'ятник. Тут є два QR-коди, які можна відсканувати і прочитати про Сидора Воробкевича українською та англійською мовами. І ще одна фішка, про яку мало хто знає. На підошві у Воробкевича є написаний текст. Його можна побачити або за допомогою дзеркала, або простіше, за допомогою фронтальної камери на смартфоні. Круто! Це дійсно працює. Хочете побачити і ви? То хочеш до Воробкевича.
Це всі новини на сьогодні. Не забувайте про офіційні сторінки «Юність Буковини». Підписуйтесь, вподобайте та поширюйте. В студії для вас працювала Марія Максютіна. До зустрічі в ефірі!